В кінці листопада мені приходить, типу, повідомлення, чи зможу я взяти участь в озвучці. Ну, типу, звісно, я кажу, я зможу, але все залежить від рішення моїх командирів. І буквально ввечері комбат приходить, все, типу, другорядність дав добро. І я тоді поїхав на першу сесію на триденну в Київ. Ну, по-перше, як ти заходиш на цей проект, ти підписуєш отакий стос документів про нерозголошення. Тому багато деталей я не можу озвучити. Безпосередньо за декілька днів до знімального дня чи до озвучки, до сесії тобі висилають частину сценарію тієї сцени, в якій ти зайнятий, щоб тебе не було повного уявлення про всю гру. Якийсь акторський імпровіз був на позитиві сприйнятий постановчою групою, коли там актор виявляв якусь ініціативу, це було в плюс. Я втілив одного з... Для мене це був один з цікавіших персонажів в цій грі. До речі, я там просвистів «Як тебе не любити, Києве мій», це буде в «Сталкері 2».